Доброго ранку, дітки! Пропоную вам почати привітання з психогімнастики. Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоні, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви? Бажаю вам я. Порахуйте, дітки, від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці. У зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Умнічки. А зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Плещемо в долоні». Я вам показую цифру, а ви плещете. Наступна цифра. Наступна цифра. Добре. Дітки, скажіть мені, будь ласка, яка пора року за вікном? Правильно, осінь. Осінь – сумна та дощова пора. Але нам дуже іноді хочеться нудьгувати восени. Але сьогодні нудьгувати нам ніколи, бо почнемо працювати. Я вам пропоную пограти в гру, яка називається «Хмаринки». У нас хмаринки незвичайні, вони кольорові. Порахуйте, будь ласка, скільки хмаринок? Правильно, 5. Скільки парасольок? Молодці, 5. Яке завдання? Треба кожній хмаринці знайти по парасольці, але за кольором. Рожева парасолька. Молодці, до рожевої хмаринки. Зелена парасолька до зеленої. Червона парасолька до червоної. Блакитна парасолька до блакитної. І жовта парасолька до жовтої. Молодці, дітки. Наступна вправа – порівняй. Скільки у нас кульок зліва? Порахуйте, будь ласка. Правильно, 3. Скільки кульок справа? Теж 3. Що ви помітили?
Правильно, кульок однакова кількість. Коли предметів однакова кількість, в математиці називається рівність і позначається знаком рівно. Подивіться на наступний малюнок. Скільки у нас кульок зліва? 4. Скільки кульок справа? 3. Скажіть мені, будь ласка, однакова кількість предметів? Звичайно, ні. Молодці. Діти, коли кількість предметів не однакова, ставиться ось такий знак. Знак рівно перекреслений. Запам'ятали? А зараз перевіримо. Гра називається «Скільки?». Порахуй, скільки дівчаток на малюнку. Правильно, 2. Скільки хлопчиків? Теж 2. Дві дівчинки і два хлопчика. Ми можемо сказати, що дівчаток стільки ж, скільки хлопчиків. Тобто однакова кількість. Який знак ми поставимо? Молодці! Знак дорівнює. Подивіться на наступний малюнок. Скільки дівчаток на цьому малюнку? 3. Скільки хлопців? Хлопчиків 2. Скажіть мені, будь ласка, кого більше? Хлопчиків чи дівчаток? Правильно, дівчаток більше. Ми можемо сказати, що кількість дітей однакова? Ні. Молодці. Який знак ми поставимо? Знак дорівнює перекреслений. Молодці. Подивіться на наступний малюнок. Давайте подивимось, скільки дітей і скільки книжок. Скільки діток? Троє. Скільки книжок? Теж 3. Ми можемо сказати, що їх однакова кількість? Можемо, але давайте перевіримо. Кожній дитині роздамо по книжці. Коли ми роздаємо книжки, ми можемо побачити, що книжок вистачить дітям, значить однакова кількість і дітей, і книжок. Молодці, дітки! Ми попрацювали, а зараз давайте відпочинемо гімнастикою для очей. Сідайте рівненько і повторюйте за тигриком.
Сподобалась вам гімнастика? Ну добре, працюємо далі. Скільки м'ячів на малюнку? Молодці, 2. Сьогодні ми з вами повторимо цифру 2. Двійка хвостик піднімає, шию гнучкою тримає і так гарно випливає, наче лебідь з дивограю. На що вам схожа цифра 2? Правильно, на лебідя. Діти, число 2 складається з двох одиниць. 1 і 1. Запам'ятайте, будь ласка. Ось, наприклад, один чобіток та ще один чобіток. Скільки буде чобітків? 2, правильно. І ще одна рукавичка. І одна рукавичка. Буде скільки рукавичок? 2. Молодці. Скажіть мені, будь ласка, а що ми можемо сказати, що у людини по два? Що є у людини по два? Дві щічки. Молодці. Два ока, дві руки, так, два вуха, і ще дві ноги. Молодці. Коли ми кажемо про цифру 2, іншими словами ми можемо сказати пара. Наприклад, пара чобіток, пара рукавичок. Наступна вправа. Подивись навколо. Скажіть мені, будь ласка, де розташований човник? Так, човник розташований по центру. Молодці. Які іграшки стоять за хлопчиком? Правильно, м'яч та машина. Яка іграшка в руках у дівчинки? Молодці, ведмедик. Де сидить зайчик?
Правильно, перед дівчинкою. Де стоїть коляска? Молодці! Коляска стоїть за дівчинкою. Впорались з цією вправою теж. Молодці. Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Частини доби». Але спочатку давайте повторимо, які бувають частини доби. Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! Подивіться, у нас 4 квадрати, які позначають. Блакитний квадрат позначає ранок, жовтий квадрат позначає день, блакитний, пробачте, помаранчевий квадрат позначає вечір і чорний квадрат позначає ніч. Подивіться на малюнки, які поряд з квадратами, і скажіть мені, будь ласка, що ми робимо вранці? Правильно, ми робимо зарядку. Що ми робимо вдень? Подивіться уважно. Молодці, вдень ми граємо, гуляємо. Що ми робимо ввечері? Ввечері ми купаємось. Що ми робимо вночі? Молодці, вночі ми вже спимо. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалась ця гра? Ви сьогодні були молодці, я дуже задоволена вами. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!